Днями на території Одеської області правоохоронці ліквідували діяльність злочинної організації контрабандистів, які продавали важкі наркотики в різних країнах світу. Налагодив наркобізнес 22-річний одесит. Він залучив до протиправної діяльності як партнерів шістьох місцевих мешканців, серед яких був його дід та ще кілька десятків спільників віком від 20 до 40 років. Вони налагодили контрабанду з Канади, ряду наркотичних засобів, серед яких канабіс, кокаїн, півіпі, ЛСД, амфетамін, гриби й метамфетамін. Іноземні дилери ретельно маскували наркотики серед товарів для дітей, зокрема, у м'яких іграшках, після чого сформовані пакунки відправляли в Україну через міжнародного поштового оператора. Щомісяця ділки отримували близько 25 посилок, а це до 75 кілограмів наркотиків. Одержаний товар, учасники злочинної організації відправляли фасувальникам для його підготовки до збуту гуртовими чи розміщами. З дрібними партіями також ділки налагодили роботу мережі нарколабораторій, де виготовляли до 100 кілограмів мефедрону та півіпі щомісяця а також займалися вирощуванням конопель. Замовлення приймали через закритий телеграм-канал, а всі розрахунки відбувалися на криптогаманці. Зловмисники збували наркотики не лише на території Одеської, Київської та Дніпропетровської областей, а відправляли гуртовими партіями до Молдови, Грузії, Вірменії та Індонезії. Така широка географія наркобізнесу приносила його організаторам щомісяця до 25 мільйонів гривень чистого прибутку. Для знешкодження діяльності злочинної організації. Ці наркоконтрабандистів правоохоронці провели спецоперацію на території семи областей. У заходах були залучені працівники національної поліції, служби безпеки, державної прикордонної та митної служби України. Правоохоронці затримали 17 фігурантів та вилучили понад 40 кілограмів наркотиків та психотропів, а також майже тисячу літрів прекурсорів гашишного масла та екстракту маріхуани. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень. За процесуального керівництва Київської обласної прокуратури усім затриманим слідчі оголосили підозри залежно від ролі та участі кожного їхні дії кваліфіковані за кількома статтями кримінального кодексу України, серед яких стаття 255 створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній підозрюваним може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.